Бренди світової спільноти, тобто флагмани європейського і світового ринку стоматології, не відвертаються чи не бояться ринку України, а навпаки прагнуть оптимізовано підтримати своїми розробками і своїм, своїми досягненнями, своїм матеріальним, своєю матеріальною базою максимально підтримати ринок медичних послуг в Україні. Якщо взяти по рейтингу стоматологічного форуму, то навпаки збільшилася кількість представниць іноземних компаній на ринку України, що дуже тішить. Тобто світова спільнота бачить перспективу розвитку стоматології в Україні.
Мій досвід участі у даній виставці у Галекспо налічує вже близько дванадцяти років. І я насправді бачу цю трансформацію, яка відбувається з учасниками виставки і з тими, хто тут експонується. Цього року я звернула увагу, що є запит на підтримку юридичну стоматологів, стоматологічних клінік. І я маю надію і маю таке переконання, бо я добре знаю співзасновника цієї організації пана Юрія Буня, і зважаючи на його досвід громадської діяльності і лікувальної справи, я вважаю, що, власне, ця спілка може стати гарним незалежним середовищем для захисту лікарів-стоматологів від зовнішніх чинників. Ну і плюс ми дуже очікуємо від кожної громадської організації підтримку ветеранів у подальшій їхній реабілітації і у покращенні якості їхнього життя.
Головною метою Спілки стоматологів України це є об'єднання в одному розумінні професії всіх лікарів-стоматологів, котрі мають диплом лікаря-стоматолога. Дуже важливо є у нашій професійній діяльності це є страхування професійної діяльності лікаря-стоматолога у відповідальності перед третіми особами, перед пацієнтами. Наша спілка стоматологів України вже надає такий страховий поліс члену Спілки стоматологів України. Спілка стоматологів України з іншими такими гуманітарними місіями ми долучалися в такі волонтерські рухи надання стоматологічної допомоги, власне, військовослужбовцям на передових чи там в межах госпіталей першої лінії надання медичної допомоги. Дуже багато було перес... є пересувних амбулаторій, котрі на автомобілях об'їжджають військових.